Спочатку назва була проєкту просто «Воїни світла», а тепер я додав до цього, до цієї назви «Повернення після ракетних обстрілів». Ніколи в мене в житті жоден проєкт не переривався, але цей проєкт має таку долю. Дах скляний, який над нами тут є, був зруйнований, і слава Богу, що ніхто не постраждав. В Америці трошки інше мистецтво, і Макс досить довго, я вже знаю його двадцять років, працював там, і вплив це відчувається. Але сам проєкт присвячений, він був під час Революції Гідності тут, тут в Україні, був присутній в Єгипті, він працював, теж там була революція. І от ці емоції вилилися в всі величезні роботи, їх дванадцять, і вони, він назвав їх «Воїни світла».
Ідея проекту прийшла мені в голову під час Майдану, це, по суті, чотирнадцятий рік. Ось, і е, коли ти знаходишся на Майдані, ти спілкуєшся з багатьма людьми, виникають такі образи, так? І ці образи для мене завжди були пов'язані з чимось таким потужним, сильним. І прийшов, прийшло розуміння воїнів світла, так? Я завжди хотів показати ці роботи в Україні. Так складалося, що я їх писав не на Україні, а частина із них була зроблена в Голландії, а інша частина в Єгипті, в Каїрі. Ось. І потім вони переїхали, з Каїру вони переїхали в Америку, я їх показував в Нью-Йорку, показував в Майамі, показував в Техасі. І в мене завжди була думка привезти їх до Києва.
Роботи Макса Вітика – це наші хаймерси, які ми дуже влучно, дуже влучно е, використовуємо для того, щоб показати, що е, Україна – це страна енергетична, вона – це страна краси, і, безумовно, перемога буде за, за нами. Краса, вона завжди перемагає.
Наскільки людям зараз потрібна оця енергія, енергія мистецтва. І просто я спостерігав на інших подіях і виставках, які пов'язані з воїнами світла в інших країнах. Я просто бачив люди, як заряджаються і цією енергією. І для мене дуже важливо було це зробити тут, в Україні.
Тепер про воїнів світла, світла каже весь світ, маючи на увазі е, героїчну боротьбу і, і, і той героїзм, який наші бійці на фронті проявляють.